Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні в нас буде рекламна інтеграція. Мені прислали на огляд ось такий гребінець, вирівнювач, бездротовий, щоб вирівнювати волосся. Я спеціально зав'язала косу одну до цього за там двадцять хвилин. Ось трішки воно в мене тут закрутилося. Зараз будемо з вами вирівнювати. Я скажу, що я ним вже користувалася і дуже задоволена, тому зараз буду вам показувати. Спочатку я пробую, а потім показую вам. На початку цього огляду хочу сказати, що в мене є утюжок ось такий для е, того, щоб вирівнювати волосся, і я ним роблю кудрі. Цей утюжок я купила ще в дві тисячі дев'ятому році, це Philips. Купила я його за тридцять п'ять або за п'ятдесят п'ять гривень, в Foxtrot була акція. Нагріваються ось ці елементи, дуже-дуже гарячі, нагрівається сам пластик, і тому м- можна обпекти пальці. Я вже робила так і не раз. Нагрівається пластик, і тоді, коли я вирівнюю, я тримаю ось тут, бо тут мені незручно натискати, ось тут тримаю, а пластик гарячий і можна обпекти пальці. Тож, я погодилась, коли мені запропонували на огляд цей гребінець, мені було цікаво подивитися взагалі, який функціонал, як це все працює і чи дійсно воно буде вирівнювати волосся, бо я не вірила, якщо чесно. Тут є три режими: сто шістдесят, сто вісімдесят і двісті градусів. Сам корпус пластиковий, серединка, ну ці зубчики, вони пластикові. Ми зараз вімкнемо з вами. Тут є рівень заряду, на зараз тут дві всього, всього, <laughs> на всього дві палички треба було зарядити. сто вісімдесят і двісті. Я хочу обрати двісті, бо минулого разу в мене було сто вісімдесят, я поставила, і ну, хочу на максимальну, так скажу, на максимальній температурі спробувати, чи буде гаряча ось ця сама штука. Він, ну, єлі-єлі теплий, так скажемо, і можна тримати спокійно рукою, нічого не обпечеш. Коротше, дуже зручна річ. Заряджається від Type-C. Ось тут є зарядка. Швидко заряджається. Дивимось на моє волосся. Я не знаю, як так показати. Давайте якось ось так. Я не знаю, буде видно. Потім я цією ж стороною повернуся, і ви подивитесь, чи вирівнялось волосся, чи ні. Давайте із цієї сторони.
Якщо порівняти цей утюжок, який від сіті, від мережі, і цей, який бездротовий, то від мережі він нагрівається набагато швидше, і він через там декілька вже, ну десять секунд, можливо п'ятнадцять, він вже гарячий і можна використовувати. Тут в мене, напевно, немає температури. Немає. Вкил-викил і на цьому все. Більше нічого немає. О, дивіться, вже зафіксувалася кнопка, не блимає і можна використовувати. Ну що, почнемо? Дуже легко це все робиться. Єдине, що так як це у вигляді гребінця, то в щіточку цю забивається волосся, якщо воно у вас випадає, а воно у кожного випадає все ж таки декілька волосин в день та випадає. Коли використовуєш утюжок, то не залишається. А тут, ну, один такий з мінусів використання, але, ну, на якість не впливає та на швидкість, в принципі. З цієї сторони і з цієї сторони. Як вам результат, напишіть в коментарях. Посилання залишу в описі до цього відео. Чи є у вас такий гребінець, чи подобається вам? Якщо немає і ви не знаєте, де замовити, залишаю посилання в описі до цього відео. Заходьте, подивіться, доставка була довга. Якщо минулого разу мені надсилали на рекламну інтеграцію будиночок, то він прийшов за сім днів, але одна й та сама компанія робила доставку. За сім днів, то цей девайс прийшов за десять. Отака історія. Всім гарного настрою. Друзі, вже другий день. Мій язик меле не, невідомо що, я не можу записати. Не можу записати ніякого шматочка відео. Просто не можу. Чи це спека так діє, я не знаю. Сьогодні в Аліканте дев'яносто відсотків вологості.
Побачила відео минулого року на Алісі день народження, двадцятого липня. Я записувала відео, як ми йшли в Макдональдс на пляж. І я сказала, що вологість п'ятдесят, наче чи п'ятдесят два вже. Вже й не пам'ятаю, але п'ятдесят. Нехай буде було. Сьогодні дев'яносто. Я записалась ж на курси в офіційну школу мовну. Подала заявку. І там було чотири групи в різні дні, в різний час. Я на ці всі чотири групи записалася. Ні в одну з груп мене не взяли. Сьогодні вже опублікували результати, і ні в одну з груп я не потрапила, на жаль. З ким не розмовляю, це із-за цієї спеки люди не мають сил. Всім хочеться спати. Е... Пардон, е... Дуже спекотно, і люди не можуть прокинутись. От я також. Я встаю зранку, бо Женя йде на роботу, я збираю йому тормозок, а потім, буває, знову лягаю спати. І не можу відкрити свої очі. Блін, це все від того, що в мене немає роботи. Була б робота, в мене була б відповідальність. Хоча YouTube я також вважаю роботою, це ще й яка праця. Е, ну, записувати кожного дня відео. Я, я бачу дівчата, які записують кожного дня відео, я чудово розумію, яка це відповідальність і яка це робота. Я прийшла на Меркадо Централь, хочу тут купити е, зелені на салат. І вам трішки ціни покажу. Сьогодні день ринку, але той ринок, який поруч зі мною, він не дуже гарний в плані зелені. Я хочу купити кріп, петрушку та цибулю молоденьку. Зараз з вами побачимо ціни трішки. Дуже часто скуплялась, тому не знаю навіть, де купувати. Ось патата по євро п'ятдесят за кілограм, це непогано. А оце не розумію, це цибуля чи це чесник? два п'ятдесят червона картопля, цибуля по два шістдесят. А взагалі дивіться, який гарний тут магазинчик. <laughs> Як прикрасили. Редиска. Чекайте, редиска сорок центів за... А, це за капусту сорок, сорок центів за штучку. Помідори три дев'яносто. Так, не знаю, чи чути мене чи ні. Вибачте, якщо що, буде просто з музикою. Перець невідомо.
Морква також. Тут взагалі гарні ціни. Євро тридцять за кілограм картоплі, два кілограми два євро. Євро тридцять цибуля, два дев'яносто перець, два шістдесят баклажани, лимони по євро вісімдесят мені треба знайти. Ну, бачу зелену цибулю таку, ну, більш тоненьку. Тут не знайдеш зовсім тоненьку, але хоча б ну, два кілограми на чотири євро. Боже, які зелені банани, гляньте. Черешня шість вісімдесят. Я прийшла запізно вже на Меркадо Централь, тому половина вже зібралися і пішли додому. Хтось збирався, не було ні, ну, ніякої зелені такої гарної. Щось було, але вже таке побитає судьбою. Тому купила цибулю просто в магазинчику в такому от, не знаю навіть як назвати, в звичайному, не на Меркадо Централь. Покажу вам ціни з цього магазинчика. Е, зараз піду в Меркадон, у мене вже голова болить, що готувати їсти. Я не знаю вже. Я така, щоб нічого не їсти, просто якийсь салатик, шматочок курочки чи якогось м'яса або риби, і більше нічого. Але ж треба готувати на декілька днів, щоб потім не стояти кожного дня у плити, бо зараз спека велика. Пишіть, що ви готуєте зазвичай на вечерю. Кабачки по євро, напевно, зараз візьму. Мені сподобались дуже і Жені котлети з кабачком та з фаршем. Може, сьогодні зроблю. А що це таке? Це не грушка? Щось таке маленьке. Ціни немає, не бачу. Виноград, мандарини, і є все. Помідори по євро шістдесят дев'ять. Гарненькі, не знаю, чи ароматні, чи ні. Немає такого, що... Ой, ні, пахне. Може взяти парочку на салат. Пахне дуже смачно помідором з грядки. Кавунчики два кілограми за п'ять євро. Диня євро тридцять дев'ять за кілограм. Диньки є різних сортів. Жовта. Ось такі, такі. Ми тут картоплю зазвичай беремо на цій точці, тому що за п'ять кілограмів чотири п'ятдесят. Ну, раніше було чотири євро, зараз вже чотири п'ятдесят, але її і не було деякий час. Цибуля по євро двадцять дев'ять. Ну, така я обрала ось таку для салату, щось обріжу.
Ой, ми робили це типу редька якась чи що? Робила з такого салату. два сорок дев'ять. Цибуля євро сорок дев'ять. Євро дев'ятнадцять. Мошка літає всюди. Де б не зайшла я зараз в магазин, всюди мошки. Все щось в такому стані. Тут маленька картопля можна купити таку. Я купую, типу, потім з маслом її варю. На квіточки позаглядаємо. Дивіться, щось цікаве таке за два євро. Я таких не бачила ще квіточок. Це прям квітка така величезна. Троянди рожеві. Ці два євро. Фіолетові. Гарнесенькі. Ну, я думаю, коли відцвітає, напевно, просто кущик такий. два п'ятдесят трояндочка маленька. Це щось також біленьке, гарне. Я не знаю назви цих всіх квіточок. Євро п'ятдесят, два п'ятдесят каланхой. Ще також щось це щось цікаве за чотири п'ятдесят. Прикольно. Орхідеї по дванадцять. В мене та орхідея, здається, їй роги. Вона вже зіпсувалася. Коріння все згнило. Це щось типу бамбук чи що п'ять п'ятдесят. Друзі, сьогодні день мого прибирання в загальних місцях. Пропоную вам взяти участь <laughs> разом зі мною поприбирати, а я вам розкажу історію. Я ж велика фанатка Дурнєва. Я дивлюся його випуски, особливо мені подобається Дурнєв дивиться сторіс зомбі. Упса, що трапилось, я не так люблю, але Дурнєв дивиться сторіс, дуже-дуже подобається. Там не тільки зомбі руських він дивиться, але і наших. І от, а іноді розбирає якісь ситуації, там про їжу розповідає, про якісь страви. Дуже багато в нього різних випусків, але <laughs> ось вчора просто був треш. Він розглядав курси «Енергія ізобілія» від Гончарук. У мене просто шок, що люди продають, про що розмовляють, про що розповідають, які гроші беруть за ці курси. Продає вона ці курси, починаючи від двох тисяч євро. ВІП коштує, ну, полувіп там шість наче, а ВІП п'ятнадцять тисяч наче євро. Просто уявіть, вона живе в Україні.
Е, історії, просто які вона там приводила як приклад, е, про ваше мишлення, як мишлення українською мовою. Вона розповідає, що якщо з вами, ну, вибачте, мій канал дивляться, мені писали хтось, що навіть сім'єю і з дітьми дивляться. Е, тому скажу більш завуальовано, що, наприклад, якщо в дитинстві в десять років над тобою надругались, то треба з цього зрозуміти, який урок треба винести. Це просто треш. Тобто за це люди повинні заплатити гроші. Який урок виносити з того, що з тобою таке зробили в такому віці? Що це за приклади взагалі? Я хочу просто сказати, що якщо ви шукаєте якусь можливість заробити гроші, чи ще щось, ну ось таке, знаєте, що чому в вашій, в вашому житті там погано і щось не так, то ніколи не купуйте такі курси. Просто, ой, блін, зараз ще впаде камера туди в вікно. Ніколи не купуйте такі курси, просто це не експерт, це невідомо що. Боже, люди на такому заробляють гроші. От ви мені пишете, що я таке знімаю. Та я дитячий садок. Порівняно з цією людиною, з цією дівчиною, в мене шок. І за це люди ладні віддавати такі гроші. Розумієте, тому що вона заробляє непогані гроші. Мало того, і її чоловік, чоловік також, він коуч. Будь ласка, зайдіть і подивіться цей випуск «Останній Дурнєва». Це просто крінж, повний крінж. Просто побачите, які люди живуть в Україні, на чому вони заробляють, і взагалі ось цю історію про тих всіх коучів, енергопрактиків і таке інше. Просто подивіться, це дійсно варто уваги, щоб побачити, які люди є, як вони заробляють гроші, розводячи інших людей. Людина двох слів зв'язати не може. Я також не можу, але я курси і не записую, і не проводжу, і не беру за це тисячі, просто тисячі євро. Уявіть, п'ятнадцять тисяч євро коштує ВІП, це щоб з нею ще й поспілкуватися, щоб з нею був у вас ще й чат. Знаєте, як люди є, готуються до тих курсів, записують, щоб дати якусь корисну інформацію, записують, готуються. Вона просто ввімкнула презентацію, презентацію цю повністю читала. Мало того, давала коментарі, яка вона класна, що вона накупила купу вже нерухомості, що вона там відзнялася для якихось журналів, де вона купила, в принципі, ту фотографію просто. І розповідає, яка вона класна, яка вона успішна, щоб ви в неї купували. Це все. Тож, люди, не ведіться на це все, обов'язково подивіться цей випуск, бо це, ну, дуже важливо просто знати і не попастись на такі уловки, на таких людей, і не купувати у таких людей ніяких курсів, просто не віддавати гроші за повітря. Нічому Нічому вона не навчить, це факт, але ще й буде якесь психічне порушення, тому що приклади, які вона наводила стосовно там дитинства, стосовно вашого ми-, мислення, о, мислення, мислення, мишлення, мислення, стосовно цього, то це повний крінж просто. Отак. Це доводить просто лишній раз, що люди готові робити на всьому гроші і не думати про інших. Просто, ну, це дурити їх. Дурити і не мати якихось певних норм, я не знаю, там, поваги до інших і такого іншого. Друзі, я всім вдячна, хто дивиться наш канал, хто нас підтримує, ставить вподобайки. Обов'язково залишайте вподобайки, тому що я на останньому відео помітила, як YouTube десь списує ці е, вподобайки.
Боже, какая понятие.
<laughs> Вподобайки, вподобайки. Е, тож, бачила я, що було двісті п'ять, потім стало сто дев'яносто вісім. Ну, добре, якщо це там одна-дві людини, воно списало. Але ж, ну, така кількість, тобто сім вподобайок десь ділося за одну секунду. Не забувайте ставити вподобайки, тому що це допомагає в просуванні україномовного контенту, в просуванні мого каналу та в розвитку і україномовного контенту, і мого каналу.
Я, я бык.
І обов'язково залишайте коментарі.
Нет.
Якщо не знаєте, що залишити, от написав Михайло Жук, що мені писати, якщо я не знаю, що писати.
Не, я не люблю.
<laughs> Просто поставте, я не знаю, там прапор України, або е, серце, або щось залиште.
Смотри, оно мне в руках.
Е, просто привіт, там, гарного дня, або привіт, там, гарного вечора, настрою. І все, і на цьому все. Якщо немає як прокоментувати, просто зали-, залиште хоча б декілька слів, що ви подивились це відео, я зрозумію, що ви його бачили, і воно допоможе в просуванні далі.
Оно, оно мне почему-то зависло вот так вот, и я такая чисто хороший улов.
Алгоритми YouTube будуть брати мій канал, моє відео і будуть просувати далі.
У нас читы. Реально прошли. Видишь, видишь, не все дарят.
Тож, дякую всім вам за те, що ви дивитесь нас, за те, що підтримуєте.
Ешь.
Не забувайте підписуватися, якщо ви не підписані і просто підглядаєте, то краще підпишіться, щоб не втратити нас.
Так, давай. Раз, два, три.
Бо потім, як втратите нас, і будете думати, де ділася Ольга, а знайти вже не зможете.
Как они не проиграли.
Обов'язково підпишіться, щоб не втратити наш канал. Всім вам гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі, мирного дня, мирного неба і до зустрічі у нових відео.
И вот эти. Сейчас вот этот вит витоинг, если... Давай я сейчас буду кидать.